У Надвірній Всесвітній день вторинної переробки запам'ятався відкриттям так званого серця для пластику – конструкція, що має на меті акумулювати пластик для подальшої переробки. Своїми думками на цей рахунок поділився міський голова. Саму ж лавочку, зроблену із пластику, вже встиг затестити разом із присутніми.
Кожного року ми стараємося щось нове екологічне втілювати. І коли ми звернулися до наших партнерів, до пані Наталі Гасюк, до нашого товариша Володимира Гринішака про добру ініціативу, ми розуміємо, що таке серце виготовити не стільки дорого, але скільки край потрібно для того, щоб людей вчити екологічної культури.
На думку міського голови, це дисциплінує мешканців громади на підсвідомому рівні розділяти вторинну сировину. У Надвірній, як стало відомо, є достатня кількість місць, де сировину можна здати. Зіновій Андрійович пояснив важливість цих свідомих дій у перспективі для міста.
На це не потрачено жодної копійки з бюджету нашої громади, ну і, звичайно, добра креативна ініціатива. Тому закликаю всіх жителів громади належно, ефективно використовувати вторинну сировину, тверді побутові відходи, розділяти вдома у своїх помешканнях. І в Надвірні достатньо є багато місць, де цю вторинну сировину можна реалізувати, здати, віддати належно для того, щоб ми зменшили захоронення на наших полігонах. Бо, повірте, чим більше культурніше, чим більше екологічно безпечніше ми будемо поводитися з твердими побутовими відходами, тим більше наша планета буде чистішою, а наша громада екологічно охайнішою і привабливішою.
Крім того, міський голова отримав скромний подарунок.
Думаю, що цей подарунок підійде, і я їх належно оціню і, напевне, швидше всього для належної реклами нашого проекту також надіну для того, щоб ми підтримали наші добрі екологічні ініціативи в нашій громаді.
На подію ознайомитися із конструкцією прийшов навіть хвостатий друг. Наталя Гасюк, як координаторка проєкту «Ера ековиховання», розповіла про лавку, зроблену із пластику, порівняла догляд за нею та за дерев'яною.
З ініціативи Надвірнянської громади, зокрема нашого партнера Надвірнянського туристичного інформаційного центру і міської ради, ми встановлюємо серце для збору пластикових кришечок, які можна здавати в переробку. В світлі глобального потепління, кліматичних змін важливим є максимальне зосередження своїх зусиль на збору і вторинній переробці всіх можливих ресурсів. Це не тільки пластик, це макулатура, це метал, це і так далі. І ми маленькою ініціативою хочемо привернути увагу до можливості збереження тих самих природних ресурсів, того самого лісу, зокрема, за допомогою використання пластику для, наприклад, виготовлення вуличних меблів. Поруч серця ви бачите пластикову лавку, яка виготовлена повністю з пластикових кришечок, які тепер можуть зберегти не одне дерево, тому що якщо дерев'яна поруч лавка вимагає постійного догляду, то ця лавка буде стояти вічно.
Директор заповідника Горгани Ярослав Петращук розповів за відношення заповідника до події.
Одним з напрямків діяльності природного заповідника це є екоосвітній напрямок. Ми є учасником українсько-німецького проекту підтримки природозаповідних територій в Україні. І в межах цього проекту Німецький уряд підтримує громади, на території яких або межують з якими природоохоронні території, такі як ми. Тому було оголошено конкурс місцевих ініціатив, і одним з цих конкурсів було саме якраз ця громадська організація «Гірський рятувальний центр», який виграв даний проект і може презентувати сьогодні у Надвірні цю ініціативу. Ініціатива полягає в тому, що відбувається збір пластику типу двійка. Вони мають потужності в місті Івано-Франківську для того, щоб цей пластик переробити. І тим самим ми не збільшили кількість відходів на полігонах, а зменшили і давали вторинне життя, повторне життя цим відходам.
Команді ТРК Надвірна стало цікаво, що ж означає тип пластику двійка. Виявилось, що з пластику такого маркування можна робити різні речі – підставки під телефони, столи, підноси тощо.
Вся тара, яка виробляється в Україні, має відповідну сертифікацію і має відповідне маркування. Якщо ми побачимо виріб з пластику, ми можемо побачити такий трикутничок, і в ньому буде цифра. В ньому може бути 1, 0,1, може бути 0,2, трійка, п'ятірка, сімірка, тобто є різні види відходів. Одиничка, двійка, вони на даний момент в Україні переробляються. І дана ініціатива покликана на те, що саме з такою нумерацією, маркуванням таким 0,2, дана громадська організація їх збирає і має можливість переробляти і давати вторинне життя. Так само у нас у заповіднику є, ми збираємо тип одиничка 0,1, так само це пляшка, ми так само її передаємо на утилізацію і подальше перероблення, і з нього роблять далі інші вироби.
Зі слів Наталі Гасюк, стало відомо ціну реалізації лавочки. Одна така вартує 7,5 тисяч гривень без пластику. Жінка розповіла про кількісний та якісний показники від практики переробки.
Ми маємо невеликий такий конкурс. 11 команд протягом 3 місяців збирали пластик. 3 команди, які назбирають найбільше пластику, отримують лавку, будинки для комах, годівнички для облаштування зон зелених практик, як ми називаємо, які допомагають впливати на покращення ситуації і пом'якшення кліматичних змін. 88% економії йде від переробки пластику, ніж виготовлення, наприклад, нового, та, в електроенергії. Дуже багато скорочується, відповідно, вихлопів тих СО2, але в першу чергу говоримо про природні ресурси.
Реалізація такого одного серця для пластику у центрі Надвірної, скоріш за все, тільки початок практики розумного розділення вторинної сировини. І поява наступних сердець для пластику у громаді є вже питанням часу.